Міжнародний день шахіста заснований Всесвітньою шаховою федерацією в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. В Україні цей вид спорту відомий з десятого-одинадцятого століття і потрапив до нас з батьківщини шахової гри Індії. В Надвірні відзначили свято традиційним турніром, у якому взяли участь кращі шахісти району. Гра проводилась за швейцарською системою. Боротьба видалась напруженою та напрочуд цікавою. Долучились до турніру і молодь. Організатори дійства стверджують, що юне покоління – це хороший старт для розвитку шахів на Надвірнянщині. Молодь обов'язково проявить себе та принесе перемогу не тільки для району та області, а й для України.
Ми проводили турнір до Дня шахіста, який відмічається в нас в Україні і в цілому світі. Це вже традиційний наш турнір і дуже спасибі велике, що сьогодні приїхало до нас учасників скільки з цілого району. І ми цей турнір провели по швейцарській системі. Турнір пройшов в напруженій боротьбі.
Під час гри у шахи визначились переможці. Третє місце виборов Микола Зінчук, другу сходинку забронював Дмитро Сандер, а переможцем став Станіслав Єлісеєв. Кращих шахістів турніру нагороджено грамотами від Надвірнянської райдержадміністрації. Начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Василь Масевич пообіцяв підтримувати та сприяти розвитку шахів на Надвірнянщині.
Сьогодні клуб «Інтелект» живе і буде жити. І як представник адміністрації району, відділу, який займається спортивними як, е, змаганнями району по всіх видах, я буду всеціло так само підтримувати шахматний клуб. У свій час, будучи головою «Колосу», він був заснований, як кажуть, з допомогою нашої організації, але зараз він діє, і це радує, і радує мені сьогодні, що скільки людей приїхало з району, і молодь, і на майбутнє ми будемо проводити не тільки турнір серед людей, які вже, як кажуть, у цьому є професіонали, а й серед таких молодих людей, дітей, як от є представник сьогодні, став пан Микола із Красної, хлопчик, які ще є такі у нас хлопчики, дівчата, щоб ми розвивали цей вид і, і, і щоб наші діти десь виступали не тільки в нашому от клубі «Інтелект», не тільки в області, а щоб їх почула і Україна, і світ.